Вітаю, друзі! Ми на каналі Одеса і Транспорт. З вами Олександр Вельможко і також з нами за численними побажаннями наших глядачів наш Мурчик. І поговоримо ми про те, що у ніч на двадцяте січня дві тисячі двадцять четвертого року росіяни здійснили чергову повітряну атаку України дронами «Камікадзе», яка торкнулася і Одеської області. Що ж відбувалося? Залишайтеся з нами та підписуйтесь на наш канал. Отже, у ніч на двадцяте січня дві тисячі двадцять четвертого року російські окупанти атакували південну Україну, запустивши сім ударних безпілотників типу «Шахед» з району Приморсько-Ахтарськ, це у Росії на південному березі Азовського моря. Також трьома зенітними керованими ракетами С триста вони атакували з тимчасово окупованої частини Луганської області по Донеччині. Повітряна тривога в Одеській області оголошувалася напередодні увечері приблизно з двадцять першої двадцять по двадцять третю двадцять. В інших областях України повітряна тривога була довшою. Мобільні вогневі групи е, Збройних сил України змогли збити чотири ворожих безпілотники з семи. Е, решта три не досягли своїх цілей. І два з цих збитих дронів збили над Одеською і Миколаївською областями. Зауважу, що в цілому дрони летіли у напрямку Хмельницької області, і інформації про якісь втрати чи ушкодження від тих трьох незбитих шахедів не було. Протиповітряна оборона працювала загалом у межах Одеської, Миколаївської, Черкаської та Хмельницької областей. Також минулої доби ворог здійснив авіаційний удар керованою авіаційною ракетою Х п'ятдесят дев'ять у напрямку Миколаївської області. Однак запущена ракета втратила свою бойову спроможність і впала десь над Херсонською областю. А тепер на завершення трохи статистики по збитим шахедам за січень дві тисячі двадцять четвертого року на основі офіційної відкритої інформації. Всього не враховуючи новорічну ніч, оскільки в новорічну ніч запускалися шахеди ще фактично у грудні, росіяни запустили за січень, за двадцять днів січня сто сімдесят сім шахедів. З них сили протиповітряної оборони збили загалом сто сорок три дрони камікадзе. Таким чином, ефективність системи протиповітряної оборони у сегменті збиття дронів камікадзе, шахедів чи та інших ось таких ударних безпілотників складає рівно вісімдесят відсотків. Це дуже непоганий результат. І ми продовжуємо стежити за ситуацією. З вами був Олександр Вельможко, з вами був Мурчик. До побачення. Слава Україні!